Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. І сьогодні ми з вами поговоримо про насіннєпровіди, вакуумопровіди, токопроводи або ще як їх називають, гофровані шланги. Це все одне і те саме в сільському господарстві. Отож, зараз я вам розкажу, які вони бувають, чим відрізняються і де їх використовують. Поїхали! Так, ми ось бачимо, що перед нами є така гофрована шланга, або їх називають в сільському господарстві вакуумопровід, тукопровід, насіннєпровід. Різниця від вакуумопровода і насіннєпровода в тому, що по насіннєпроводу йде насіння з бункера сівалки до висівного апарату, а по вакуумопроводу йде вакуум. В різних сівалках або в різних агрегатах використовуються різні типи таких гофрованих шлангів. Наприклад, якщо ми беремо сівалку Monosem, чи сівалку Хорш, чи сівалку Гаспардо, Кун, там використовуються ось такі шланги на вакуум і на насіннєпроводи. Чому саме такі? І чому їхня ціна в 3-4 рази буває різниця дорожче, чим звичайний шланг, який ви бачите в епіцентрі? Тому що той шланг, який ми бачимо в епіцентрі, всередині нього він не є гладенький, він є такий, скажімо, переривчастий. Да? Тут в цьому вакуумопроводі або в насіннєпроводі всередині він є гладенький. Для чого? Для того, аби насіння гарно проходило до насіннєпроводів. І, відповідно, вакуумопроводу так само для того, щоб вакуум швидше доходив до висівного апарату. Чому ж ці шланги бувають дорожчі? Тому що ці шланги, вони не бояться або морозів, або сонця, і вони гарно експлуатуються. Вони гарно згинаються і повертаються в свою форму. Ось ми можемо бачити на цьому, да, ось. Ось. І, відповідно, якщо ми його скрутимо там десь під сівалкою ось так, чи ось так ще, да, ми бачимо, що він не стискається всередині. Тобто, як би ми його не крутили б, не обкручували біля сівалки чи біля будь-якого іншого агрегату, ми бачимо, що він не стискається, в нього пропускна спроможність, відповідно, буде така сама. Такі шланги в різних сівалках є різного діаметру. Це, знову ж таки, залежить від заводу виробника. Кожен виробник хоче поставити такий діаметр, який він рахує за потрібний, за раціональний і, відповідно, який він прийняв в своїх нормах чи термінах. Як правило, в більшості сівалок використовуються вакуумопроводи, насіннєпроводи, це діаметр з 35, 40, і 45. Це, як правило, у всіх сівалках восьмирядних використовуються такі шланги. Відповідно, там, де йде від турбіни, там буває метр чи 2 метри самого шлангу, там може бути діаметр 80 або 110, вже там більший діаметр. В інших агрегатах також можуть використовуватись діаметри 50, 60, і 70, 80, 110, в залежності від того, яку функцію використовує той чи інший агрегат. На що хочу звернути також вашу увагу, те, що якщо ми говоримо діаметр 35, то цей діаметр міряється не зверху, а міряється по посадковому місці, тобто зсередини. Тобто, якщо шланг ви хочете, щоб, наприклад, діаметр 40, то всередині в нього буде діаметр 40. І ззовні шланг не міряється. Компанія Agro Import Group займається якісними гофрованими шлангами, чи тукопроводами, чи вакуумопроводами. В нас ви ось можете побачити, я от спеціально здерв, ось також тут ви можете побачити, ось є наклейка, ось ідентично, Made in Taiwan. Тобто це є завод-виробник в Тайвані, який спеціалізується саме на виробництві гофрованих шланг. Вони є в них якісні і, відповідно, надійними. Тому ми продаємо такий шланг, але якщо вам раптом потрібно буде якийсь інший шланг, який, скажімо, тут його немає, то ми можемо його привезти під вашу потребу. Ми працюємо із німецькими заводами, такі як Nores. Відповідно, це високоякісний шланг. Ми також з ними працюємо і з багатьма іншими заводами. В їхньому асортименті є, відповідно, шланги і для подачі води, і для відкачки різних агресивних середовищ із ферм. Перекачують, наприклад, там в якісь там ями чи біоустановки, де це все переробляється на біогаз або там ще якісь там, і потім це йде все на поля, на добрива. От, тому ми можемо під замовлення привезти будь-який шланг. Наразі ми маємо в себе на складі ось такі шланги такого типу різного діаметру, починаючи від 20-го розміру і закінчуючи 160-м. Це те, що в нас є в наявності. Тому якщо вам необхідні дані шланги чи вакуумопроводи, будь ласка, звертайтесь в компанію Agro Import Group. Ви також можете їх знайти в нас на нашому сайті agroimport.in.ua і замовити безпосередньо там. Або перейти в розділ «Контакти», позвонити до нашого менеджера і визначитись, що саме вам потрібно, і ми вам поставимо те, що вам потрібно. Тому звертайтеся, раді будемо допомогти. Ми працюємо, щоб працювали ви.